Тільці, вітаю вас! Це ваш гороскоп, прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Проте одразу хочу попередити, не сприймайте слова будь-якого астролога і мої в тому числі, як безпосереднє стовідсоткове передбачення, адже прогностика в астрології працює дещо інакше. Складаючи прогноз, астролог описує ті можливості і двері, які будуть відкриватися перед людиною в певний період часу. А чи скористатися новими можливостями і відкритими дверима вирішує безпосередньо сама людина. Тож, якщо вам справді потрібні зміни в певній сфері життя, користуйтеся цими можливостями. А якщо ж ви будете просто лежати на дивані, образно кажучи, нічого не роблячи, то ні на які зміни вам розраховувати і не доводиться. А тепер до справи. Цей рік без перебільшення принесе вам багато можливостей, адже саме в вашому знакові Тільця відбуватиметься грандіозна астрологічна подія стеліум, тобто скупчення багатьох планет в одному знакові. Одночасно в знакові Тільця перебуватимуть такі повільні, а отже і важливі планети, як Юпітер та Уран. Також до них приєднаються Сонце, Меркурій, Венера і білий місяць Селена. Кожна з цих планет принесе певні події і шанси для реалізації в ваше життя. Таке згуртування планет не може пройти безслідно. Кожна з планет несе власні енергії, що є важливим вже саме по собі. Проте, з'єднуючись, вони утворюють нібито потужний енергетичний стовп, який припадає якраз на ваш знак зодіаку Тільця. Тому найбільш осяяними цією енергією будете саме ви, тільці. Енергії ці справді хороші, світлі, адже серед цих планет немає агресивних чи злих планет. Проте сила впливу цих планет буде настільки сильною, що впоратися з нею може бути непросто, як і скерувати її в потрібному вам напрямку. Тому можливостей, які відкриватимуться перед вами, буде просто маса. Проте може бути складно обрати, куди саме рухатися, що саме обрати, що потрібно саме вам. Тому вам слід заздалегідь продумати і вирішити, які ваші життєві пріоритети саме зараз, чого б вам найбільше хотілося, для того, щоб коли відкриються ці нові двері, ви точно знали, за що хапатися. Скоріш за все, ці можливості з'являтимуться в поспіху, тобто стабільності і розміреності не буде. Саме життя вас буде підштовхувати до прийняття рішень, до сміливих кроків. Нові шанси та можливості можуть відкриватися для вас буквально одночасно. Тому у вас буде відчуття нестабільності, якогось поспіху, від чого вам може бути некомфортно, особливо якщо ви заздалегідь не визначитеся із своїми векторами. В такому випадку ця лавина можливостей і відкритих дверей може просто злякати вас, вам захочеться залягти на дно і нічого не робити. Саме тому для того, щоб цей вир подій не злякав вас, висмикуючи вас, із своєї зони комфорту, вам слід провести попередню роботу, прислухавшись до себе, пропрацювавши власні бажання. І тоді ви зможете не пропустити цей один із наймасштабніших періодів вашого життя і взяти від нього по максимуму. З початку року і до двадцять п'ятого травня в вашому знакові Тільця, а отже й в першому домі гороскопу, перебуватиме так звана планета великого щастя, планета удачі і багатства – це Юпітер. Потрапляючи в перший дім, ця планета дає можливість засяяти, проявити себе, розширити сферу впливу, а також стати популярними. Хтось з вас може зважитися зробити те, про що мріяв в глибині душі, проте із якихось причин побоювався цього. От зараз буде саме час до кінця весни. Також це буде період реалізації найсміливіших ваших уявлень про власну зовнішність та стиль. Ви можете докорінно змінити вашу манеру одягатися, ваш колір волосся, зачіску, а можливо стиль загалом. До речі, це стосується також манери вашого спілкування і способу самопрезентації. Наприклад, якщо раніше ви притримувалися образу дівчинки-студентки або сусідської дівчини, такої простої, легкої в поведінці, яка всім є подружкою, то зараз вам може захотітися стати більш поважною дамою, яка не всім по зубам. А в ваш зовнішній лук вам може захотітися додати стилю old money або тиха розкіш. З двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року цей Юпітер переходить в ваш другий дім гороскопу, а це сфера фінансів і ресурсів. Оскільки Юпітер є планетою розширення, то потрапляючи в сферу фінансів, він збільшує можливості отримання будь-яких доходів, і подарунків, і зарплати, і, можливо, у вас з'являться нові джерела доходу. Також ви можете отримати запрошення на якусь вищу посаду, де вам більше платитимуть. А також ви можете почати свій власний бізнес, свій проект, або ж, якщо ви вже організували його до цього, то зараз це буде час, коли ви отримуєте дохід нарешті з вашого бізнесу, з вашої справи. Оскільки Юпітер є планетою великого багатства, то у вас з'являться можливості багато, справді багато заробляти. Проте не всі з вас підуть шляхом зміни в сфері роботи, аби заробляти більше. Хтось із вас почне нові відносини, що впливатиме і на рівень вашого достатку. А деякі тільці почнуть нове навчання, перекваліфікацію або підвищення кваліфікації для того, щоб здобути нові знання чи поглибити ті знання, які вже є, для того, щоб заробляти більше в майбутньому. Для багатьох тільців вийдуть на перший план питання фінансової грамотності. Вам захочеться правильно розпоряджатися тими грошима, які ви отримуєте, чи тими статками, які у вас вже є, аби не розпорошувати їх, а навпаки примножати в майбутньому. Тож дуже вірогідним є вивчення вами теми інвестування або ж переведення грошей в якусь іноземну валюту. Якщо вас цікавить відкриття своєї справи, то в цілому дві тисячі двадцять четвертий рік з двадцять шостого травня є вдалим для цього, за виключенням певних періодів, про які я скажу далі. Але плануючи старт якогось бізнесу, справи, розраховуйте лише на ті кошти і ресурси, які є суто вашими.
Не беріть грошей в кредит і не залучайте інвесторів. Враховуйте це при побудові своїх фінансових планів на рік. Вже зараз створюйте фінансову подушку, яку ви в майбутньому використаєте для справді важливої для вас справи. Доходи будуть легше приходити до тих тільців, діяльність яких пов'язана із комерцією, консультуванням, роботою зі словом, можливо, копірайтерство, письменницька справа, журналістське діло, документообіг, написання статей, наукових робіт, ведення блогу, а також менеджмент. З двадцять четвертого травня по вісімнадцяте червня Венера перебуватиме в цьому ж вашому другому домі гороскопу, в сфері фінансів і ресурсів. А оскільки Венера сама по собі є планетою достатку, задоволення і матеріальних благ, тому Венера може подарувати вам додаткові можливості і шанси в названій сфері. Тож, якщо ви отримуєте якісь пропозиції по роботі або якісь пропозиції додатково підзаробити, задумайтеся про них, не відмовляйтеся одразу. А оскільки ви дивитеся це відео заздалегідь і будете знати про такий період, коли ви гіпотетично можете додатково підзаробити добряче, то вже зараз ви можете зробити якісь перші фундаментальні кроки на шляху до цього, аби потім у вказаний сприятливий для вас період ви могли отримати вже хороші для вас прибутки. І, до речі, третього червня до планети Юпітер, яка буде в цей момент знаходитися в вашому секторі грошей, буде сприятливий гармонійний аспект від планети Плутон. Це найсерйозніша наша планета. Таке положення принесе важливу подію в ваше життя, завдяки якій ви зможете пересвідчитися в тому, що колись до цього ви зробили правильний крок, правильний вибір у вашому житті. Ви змогли здійснити щось непересічне і достойне уваги і поваги. Протягом усього дві тисячі двадцять четвертого року кармічні місячні вузли перебуватимуть на осі ваших шостого і дванадцятого домів гороскопу. Це означає, що вам доведеться шукати баланс між роботою, щоденною рутиною, вашими обов'язками, а також між вашим здоров'ям і відпочинком. Вам доведеться слідкувати за тим, щоб ви не перенавантажувалися, достатньо і вчасно відпочивали, і також приділяти час та увагу власному здоров'ю. До того ж, бажано почати приділяти увагу здоров'ю і профілактиці проблем зі здоров'ям до того, як життя вас буквально ткне носом в уже наявні у вас проблеми. Тоді вам потрібно буде невідкладно похопцем почати займатися здоров'ям, покидати шкідливі звички, шукати вирішення ваших проблем. Не доводьте до цього і забудьте про працеголізм. Також завдяки цьому положенню кармічних вузлів багато хто з вас перегляне ваші умови праці. Наприклад, комусь із вас доведеться перейти на роботу віддалено з тих чи інших причин, а хтось перейде до іншого відділу чи взагалі підприємства, там, де графік роботи та умови праці будуть більш відповідними до ваших вимог. Якщо ви отримаєте пропозиції щодо зміни графіку роботи, умов праці, то обирайте ті, де ви зможете самі керувати власним часом. І ще щодо здоров'я. Якщо у вас вже є наявні проблеми зі здоров'ям, не відкладайте їхнє вирішення. Можливо, для цього потрібно поїхати в санаторій, лягти в лікарню, повністю обстежитися, зробіть це. Якщо ж явних проблем зі здоров'ям у вас зараз, слава Богу, немає, то у дві тисячі двадцять четвертому році приділіть увагу тому, щоб укріпити своє здоров'я. Помірно займайтеся фізичними вправами, приділяйте багато часу відновленню організму, правильно харчуйтеся. І, до речі, не слід ставити зараз експерименти із урізанням калорій чи необхідних тілу речовин. Це не те, з чим зараз можна гратися. Проте зважайте на те, що і переїдати в дві тисячі двадцять четвертому році вам не слід, адже Юпітер – це планета розширення і, потрапляючи в перший дім, дім зовнішності, є ризик набрати вагу. Але, до речі, розширення тіла – це також означає і вагітність. Тому декому з тільців пощастить у дві тисячі двадцять четвертому році і в цьому також. Планета строгості, структуризації, обмежень – це Сатурн, перебуватиме в вашому одинадцятому домі гороскопу протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року. Через таке положення ваше спілкування з друзями та однодумцями буде обмежуватися і зводитися до запланованого серйозного спілкування, а, переважно виключно по справі. Це відбуватиметься не через те, що ви не хочете спілкуватися з ними, як раніше, а через ваші обов'язки. Зміни також зазнають ваші погляди на майбутнє, і вам захочеться перейти від рожевих мрій щодо вашого майбутнього до конкретних структурованих планів. Адже ви будете ставитися до вашого майбутнього у дві тисячі двадцять четвертому році більш серйозно, зможете все детально продумати і здійснювати вже певні кроки на шляху до нього. Цілком можливо, що вам це буде досить таки неприємно, тому що доведеться брати на себе більше відповідальності, а часу на просте вільне дозвілля залишатиметься зовсім мало. У сфері відносин непростою для вас стане перша половина дві тисячі двадцять четвертого року. Адже в цей період ви не зможете повною мірою адекватно побачити і оцінити власні відносини і свою роль в них. Можуть бути і спокуси, через які ви не знатимете, як вам правильно вчинити. Можливо, ви вирішуватимете, чи вам вступити у відносини, які є не зовсім чесними, проте які манитимуть вас. Чи вам може здаватися, що ваш партнер нечесний з вами? Можливо, вам здаватиметься, що він вас зраджує, обманює вас, чи якимось іншим чином веде себе недостойно з вами. Проте в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року, а саме з тридцятого червня, чорний місяць Ліліт покине ваш сектор відносин і перейде у восьмий дім гороскопу. Завдяки цьому ви зможете нарешті прозоро побачити, що відбувається в вашому особистому житті, і як правильно вчинити. З цього часу для вас буквально розсіється туман і зникнуть усі сумніви і питання, які були в цій сфері. Ви зможете зробити правильний вибір щодо того, що вам потрібні чесні, правдиві стосунки, а також серйозні зі справжньою перспективою сумісного майбутнього, а не брехливі, зрадливі, які несуть лише шкоду і вам, і іншим людям.
Увесь серпень, а також період із кінця вересня по кінець жовтня, буде вдалий період для початку і розвитку відносин. В цей час відбуватимуться події, які дадуть вам відчуття прозорості і визначеності у відносинах. І тому це також вдалий час для того, щоб зіграти весілля. Я бажаю вам справді вдалого дві тисячі двадцять четвертого року, щоб ви змогли скористатися всіма тими можливостями, які вам даруватиме цей новий рік. І ще одне, цей рік буде просто прекрасним для того, щоб наблизити Україну до перемоги. Тому будьте відповідальними, будьте людяними, взаємно красивими, донатьте, підтримуйте наших військових. І слава Україні!